Не вірю в Бога. Війна. Куди дивиться Бог? Багато людей не вірять в Бога, але коли сталася війна, то вони починають задавати питання: а куди Бог дивиться? І віруючі люди відповідають на це питання і кажуть правду. Ви хоча б розумієте, що говорите? Ви в Бога не вірите. Ви не можете виділити Богові час. Ви не слухаєте проповідників, яких Він дає. Ви не зростаєте у пізнанні Бога. А коли у вас проблеми, ви намагаєтеся знайти Бога. Але в цьому і питання, що Бог роками, десятиліттями говорить через своїх людей. Він не наводить біду, він попереджує людей, що буде біда. Для цього він посилає справжні церкви, не якісь язичницькі чи релігійні, він посилає пророків та апостолів. І питання в тому, що ми з цим робимо. Приймаємо їх чи будемо ігнорувати і потім просити: Боже, допоможи. Вихід тільки один. Люди масово мають йти до Бога та каятися. І тоді ми побачимо зміни у суспільстві і зовсім інший світ. Бог реагує на те, коли ми приходимо і відкриваємо серця, каємося та визнаємо свої провини. Підписуйся на канал моїх священиків Салтаненко і напиши мені, якщо тобі потрібна молитва та духовне спілкування.